Універсальне автокрісло від бренду JOY розраховано на три вікові категорії. Перша категорія – це 9-18 кг, друга категорія – 15-22 кг, а третя – 22-36 кг. Основні характеристики цього автокрісла – це те, що у нього регулюється спинка відповідно до кута нахилу спинки вашого автомобіля. Максимально розкласти можна його на 180 градусів. Також є дуже зручні м'які вкладиші в підголовничку та в самій базі крісла. Вкладиші можна знімати, коли дитинка підросте. Наприклад, дуже легко з підголовничка зняти вкладиш, він буде просто на резиночки фіксуватися. Також регульовані п'ятиточкові ремені з металевим замком дуже швидко та легко фіксують вашу дитинку. Підголовничок регулюється відповідно зросту дитини. Чехол автокрісла знімний, його можна зняти дуже легко для прання. Також це автокрісло можна легко трансформувати в бустер, просто знявши спинку. Автокрісло JOY фіксується штатним автоременем, а дитинка ременями автокрісла. Але коли дитина досягла віку 4 роки або зросту 122 см, можна фіксувати автокрісло разом з дитиною штатним автоременем. Дуже легко та просто і не сковуючи рухи малюка.